Христос воскрес! Возлюблені у воскреслому Господі всечесні отці, брати і сестри, сестри, Христос воскрес! Знову наповнюється наша душа великою духовною радістю, бо наблизився і засяяв нам найбільший, найсвітліший день – святе Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Зі страхом Божим і трепетом серця, трепетом серця ми зустрічаємо Царя Слави, який переміг смерть, розірвав кайдани аду і дарував людству нове життя у світлі Воскресіння. Смерті святкуємо умертвіння, пекла знищення, іншого життя вічного початок. Такими словами церква виголошує ці пасхальні дні, сповіщаючи про торжество життя. Пасха Христова – це не лише історична подія, але вічна перемога, яка щороку оновлює нашу віру, зміцнює надію та відкриває шлях до істинної радості і спасіння. Господь воскрес не, не лише для того, щоби показати свою божественну силу, але щоби нас усіх воскресити до нового життя, життя в правді, у любові, у світлі Божої істини. Він став агнцем, перенесеним у жертву за гріхи світу, і водночас переможцем смерті, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Сьогодні кожен храм, кожне серце співає: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав». Ця істина, перед якою схиляються і небо, і земля, є джерелом нашої непохитної надії, навіть серед темряви цього світу, серед страждань, серед скорбот і тривог. Немає істини радіснішої для нас, православних християн, ніж православне Воскресіння Христове. У цій істині полягає сенс нашого життя. Господь переміг смерть і відкрив людям райські двері. Поглинута смерть перемогою. І тепер кожен віруючий у Христа Спасителя разом із пророками і всіма святими вигукує: «Смерть, де твоє жало?» Христос воскрес і відступив страх, нема вже ні самоти, ні безвиході. Все наше єство сповнене світлом пасхальної радості. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і сущим у гробах життя дарував. У цей світлий і святковий день, звертаючи до вас це послання, закликаю всіх Залишімо справи темряви, злобу, образи, осуд і всяку неправду. Приймімо світло Христового Воскресіння в наші душі, родини, громади, в наше життя. Нехай воно просвітить наші думки, слова і діла. Ще раз щиро вітаю усіх наших вірних Житомирсько-Овруцької єпархії Православної Церкви України зі святом Воскресіння Христового. Нехай Пасха Христова стане початком духовного оновлення для кожного з нас і для всієї нашої української землі. Ми щодня підносимо молитви про перемогу правди і справедливий мир для України. Згадуємо о наших спільних та особистих молитвах про воїнів-захисників, завдяки кому ми маємо можливість і цього року на рідній землі рідною мовою знову прославити Воскресіння Христове. Дякуючи в цей день святковий, день нашим оборонцям, ми приносимо і просимо в Господа для них сили захистити Україну і перемоги, перемогти агресора і принести перемогу в українську землю. Від усього серця молитовно бажаю вам, возлюблені у Христі, щоби сила воскреслого Господа торкнулася кожного серця, щоб Його благодать супроводжувала вас щоденно, щоб мир Божий перебував у ваших родинах, а радість Воскресіння ніколи не покидала вашої душі. Христос воскрес! Паїсій, єпископ Житомирський і Овруцький. Пасха Христова дві тисячі двадцять п'ятого року Божого, місто Житомир. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!